Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як створити опитування, використовуючи Google Форми, і на прикладі ви зможете побачити тест, який буде виглядати приблизно ось так. Запитання, там варіанти відповіді для прикладу. Ну, такий найпростіший тест, щоб ви з одної сторони не витратили багато часу, а з іншої, щоб мали розуміння, як це все робиться. Давайте розпочнемо. Щоб розпочати, нам треба або в пошуку Google чи іншого, чи іншої пошукової системи ввести запит Google Форми і скористатись переходом по посиланню. Але краще, якщо ви авторизувались, зверніть увагу, якщо ви не авторизовані, то відповідно ви не зможете зробити опитування і отримати доступ до форм. Клікаємо в правому верхньому куті, вибираємо, нижче треба опуститися, і тут вони форми. Користуюсь цим меню, тому що тут більш наглядно вам буде видно. Ось так виглядає, а тут одразу на створення форми посилання це веде. В першу чергу, якщо це буде новий тест, клікаємо на плюсик. Натиснули. Далі обов'язково переходимо в налаштування. Якщо нам треба, щоб тест мав оцінювання, то обов'язково тут повзунок перемикаємо. Думаю, це очевидно. Виставлення оцінок або автоматично зараз стоїть, або будете перевіряти вручну, тоді змінюєте. В нашому випадку автоматично. Далі налаштування для людей, які будуть респондентами, тобто ті, хто буде відповідати на ваші тести. Бачимо незараховані відповіді. Чи треба, щоб вони бачили? Якщо треба, залишаєте, якщо не треба, вимикаєте. І так само по пунктах правильні відповіді і кількість балів. Чи треба, щоб бачили, залишаєте, якщо не треба, вимикаєте. Бал за замовчуванням. Маленький спойлер, далі до кожного запитання можна буде окремо прописати кількість балів за нього, тому це не проблема. Якщо в вашому випадку буде максимальний бал п'ять, то залишаєте п'ять. Якщо всі запитання будуть там мати рівну оцінку там в одиничці, один бал чи десять, то пишете відповідно одиничку. Ну, одиничка — це класичний варіант. Тобто, якщо не мудрувати сильно, то воно в дев'яносто дев'яти відсотках випадків, напевно, так і буде. Відповіді, керування відповідями. Бачимо, якщо ми будемо збирати електронні адреси, якщо не збираємо, то залишаємо не збирати, воно по замовчуванню буде стояти. Якщо збираєте, Вибираєте або пункт підтверджено, тоді респондент має війти в обліковий запис Google, або введення вручну. Тоді вручну треба буде вводити. Нам цього всього не треба. Презентація. Тут нам показано можливість перемішати запитання. Якщо ви робите тест для класу, там для студентів, ймовірно, або будь-який тест, який має ризик, скажімо так, списування, то краще перемішати запитання. І вони будуть в різній послідовності для кожного респондента. Далі деякі пункти я пропускаю, тому що будемо дуже багато часу витрачати, якоїсь такої нагальної потреби нема. Тут доволі, в принципі, зрозуміло. Знову ж таки, нам за електронні адреси нагадують, ми не будемо збирати. Якщо ви будете, то зробите тут зміни. І важливий пункт – налаштування запитання за умовченням. Зробити запитання обов'язковим. Тобто кожне запитання буде обов'язковим. Якщо є десять запитань ви склали, і на кожне треба відповісти. Якщо тут буде вимкнено, то будуть запитання не обов'язкові деякі, їх можна буде такими зробити. Залишаю обов'язковим. Ми завершили, в принципі, налаштування. Доналаштувати тест можна буде далі, зараз я розповім. В принципі, далі вже доволі просто. Е, сам тест. Я як роблю? Готую собі запитання, і щоб потім просто вставляти. В нашому випадку буде першим запитання з короткими відповідями. Що це за таке запитання? Тут просто респондент, який буде відповідати, просто запише свої дані. Прізвище, ім'я по батькові. Як зазвичай це робиться. Клікаємо по надпису «Ключ опитування». Нам не треба, щоб тут якийсь бал був, і ми ставимо, що нуль. Тобто за те, що респондент напише своє прізвище, ім'я по батькові, ніякої оцінки він не отримає. Просто це нам для інформації. І даємо назву тест, що я забув зробити для початку. Це в нас буде приклад. Ваша назва буде інша. Якщо є потреба, можете зробити ще опис цієї форми. Далі переходимо вже до конкретних запитань. Клікаємо в правому верхньому куті «Додати запитання». Запитання є різні в плані їх оформлення з варіантами відповіді, прапорці, спадний список. Я вам покажу зараз кожен з варіантами відповіді. Повертаюсь до того, що я завжди собі готую текст і просто потім переносимо. Це все буде швидко робитись, якщо ви не підписані на канал, то, звичайно, підпишіться, буду вдячний. Ну і якщо цей простенький приклад допоможе вам зробити тест, то натисніть вподобайку. Бачимо, тут це копіюється. І що важливо, вставили ви запитання, є варіанти відповіді. Як позначити правильну відповідь? Знову ж таки, повертаємось до цього пункту ключ опитування. Клікаємо по ньому. Чи підписані ви на цей канал? Ну, допустимо, у нас буде правильна відповідь, вже підписуюсь. І те, що я говорив, якщо кількість балів має бути більша, то ви її можете тут змінити. Якщо ви в налаштування не поставили обмеження якісь. Тут одиничка стандартно. І всі е, запитання у моєму випадку будуть по одиничці оцінюватися. Готово перше. Так. Я не буду всі чотири копіювати. Зроблю лише перше, друге ні. Третє зроблю і четверте, щоб скоротити це відео. Знову ж таки копіюємо, але в нашому випадку не буде з варіантами відповіді, а прапорці. Тобто в прапорцях може бути вже декілька варіантів відповідей правильних. Якщо є потреба створювати таке запитання, то е, ну, ви вже будете знати, як це робити. Запитання, чи вперше ви заходите на цей канал. Тільки я трошки сплутав тут, але зараз виправлюсь. Просто так. Другий варіант. Ні, я постійний глядач. І третій інше. Дивіться, зараз я вам покажу, як в прапорцях відбувається налаштування. Клікаємо знову ж таки по ключу опитування. І додаємо. У нас буде дві правильні відповіді. Так і інше. Бачите, тут воно позначається. Якщо буде запитання таке, і респондент відповість лише одним, тобто так, в нього буде один бал. Якщо він вибере всі правильні відповіді, то буде вже два бали. Тиснемо готово. Далі. І тепер спадний список, чи як він правильно називається. Тисну додати. Спадний список, так, все правильно. Тут в мене наступне запитання. Після перегляду цього відео Так, не те скопіював. Запитання після перегляду цього відео ви. Можна навіть отак робити. Копіювати всі варіанти, щоб кожного разу не клікати. О. До речі, зберігається нумерація. Чесно кажучи, не знав про цей момент. Бачимо, якщо є рядки, то воно автоматично зразу їх кидає як окремі частини. Тобто, якщо у вас тут ви закінчили писати і протисли Enter і пішов другий текст, то воно, в принципі, розуміє це. Доволі круто. Клікаємо знову ж таки по ключу опитування. Бачимо, там, де спадний список, також можна декілька варіантів вибрати. І піп. Тут зрозуміло все. Бачимо такий короткий у нас тест. Якщо щось треба редагувати, ви можете повернутися до запитання і його редагувати. І що далі у нас відбувається? Клікаємо вверху «Копіювати посилання респондента». Бачимо, що є в нас інформація. Публікацію форми скасовано. Так? Я розумію, в чому причина, просто пояснюю вам, щоб ви зрозуміли, тут зберігати нічого не треба буде. Просто треба буде натиснути на цю кнопочку «Опублікувати». І тут ми одразу можемо встановити, що всі користувачі, які отримали посилання, можуть пройти опитування. Ну, можна тут зробити зміни, якщо вам треба. Тут ви вже самостійно дивитесь, що для вас буде актуально. Так, публікуємо. Після цього вже можна буде копіювати посилання. Можна поставити прапорець, скоротити адресу посилання, щоб воно не було таке велике. Копіюємо. І зараз я вам покажу, як виглядатиме наш тест. Вставляю посилання. І зараз покажу вам, як з відповідями працювати. Так, розпочали ви тест. Чи вперше ви заходите на цей канал? Для прикладу, так. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю навіть, які відповіді правильні. Виберу рандомно просто, щоб швидше закінчити опитування і показати вам, як вже з відповідями ви зможете працювати. Бачимо, відповідь було записано. Переходжу в Google Форми і одразу бачу, появились відповіді. Я бачу тут одразу середній рівень показано.
І показано, на які питання були правильні, а на які були неправильні. Ось так по кожному респонденту надалі ви будете мати інформацію. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, обов'язково підпишіться, порекомендуйте це відео своїм друзям, знайомим, можливо, вони також будуть робити тести. І всього доброго.